Мої вітання. Сьогодні в короткому відео хочу показати, як зробити, наприклад, з ось такого тору такий достатньо прикольний крученик. Ну і, власне, ви можете використовувати цей алгоритм для того, щоб створювати, наприклад, ось такі м'ячики зі сфери, або, наприклад, ось таку маршмелку, або стилізовану таку арматурку. Все це робиться за допомогою одного алгоритму, буквально в декілька кліків. Тож, поїхали. І почнемо ми з того, що видалимо все зайве. А в даному проєкті у нас зайве зараз повністю все. І додамо, звичайно, тор. Ми будемо використовувати поділ поверхні, причому спочатку зворотній, а потім будемо накидувати модифікатор. Отже, переходимо в режим редагування, обираємо тут Edge, обираємо Un-Subdivide і бачимо, що у нас стало менше наших полігончиків. Після цього відкриваємо менюшку Un-Subdivide і ставимо 1. І ми бачимо, як ділиться тепер на такі ромбики. Ну, власне, практично все ми і зробили. Обираємо за допомогою Alt стрічку, вона повністю, як ви бачите, зациклена, і через одну за допомогою Alt і Shift обираємо їх. Тепер натискаємо, якщо ми просто будемо екструдувати, то у нас вийде з вами ось така халепа. Навіть якщо не по Z, тобто, ну, взагалі буде дуже погано. Тому нам необхідно натиснути Alt-I, обираємо в даному випадку другий пункт, тобто Extrude Face від нормалей. Натискаємо і починаємо екструдувати. Можна назовні, можна всередину, ну, назовні буде виглядати краще. Тепер виходимо з режиму редагування і ось бачимо, вже кручиник є. Додаємо Shade Smooth і вже бачимо, він стає кращим. Ну, звичайно, в такому варіанті він виглядає достатньо страшно, тому ми додаємо сюди тепер Subdivide. Так, ми робили Un-Subdivide, а тепер робимо Subdivision Surface. Так, ну десь приблизно так. Крученик у нас є, якщо ми хочемо зробити, наприклад, більш гострі грані, нам достатньо буде зробити наступним чином. Переходимо в режим редагування, обираємо ті грані, які нам, або ті ребра, які нам необхідно зробити більш виразними. Ну, це за допомогою, наприклад, того самого Alt можна зробити. Так, ну давайте візьмемо дві, тобто одну лишимо таку саму, як вона і була, а ці дві, ну, власне, зробимо більш красивішими. Натискаємо Ctrl-B, тобто додаємо сюди фаску, ось витягуємо і робимо їх тут десь 4.
Можна, в принципі, 3 лишити. Ну, десь ось так. Застосовуємо, виходимо з меню і бачимо, вони тут тепер більш виразні. Тобто ось ця, на якій зараз у мене курсор, вона, ну, скажімо так, гладка, для деяких моделей, можливо, так краще підійде, але ось так виражено набагато краще виглядає. Те саме стосується і внутрішніх. Але по внутрішнім я б рекомендував би додати саме поділ. Ось беремо один поділ і додаємо його майже до краю. І тепер те саме робимо зверху. І тепер, якщо вийти, можна побачити, ось на цих тут немає у нас такого поділу, так, а тут у нас такий гостренький кут. Ну, ось так з кручеником є. Давайте тепер покажу ще ті моменти з іншими мешами, які я там показував. А тор я прибираю і додаю тепер, ну що у нас там перше, куб, наприклад. Так, далі роблю я цей куб вищим, ну або більшим, да? Так, щось я тут догори дригом почав дивитися. Так, ну ось, наприклад, обираємо верхній і розтягуємо його. Можна, звичайно, зменшити його повністю весь. Так, і нам необхідно тепер його поділити. Ну, тому що з такими полігонами, з одним полігоном ми нічого не зробимо. Як до нього додати Un-Subdivide? Так, ми додаємо тут поділ. Ну, по-перше, по вертикалі і по обом сторонам, ну, десь по 5 ми поставимо. Раз і два. І тепер, наскільки тут ділити? Ну, давайте візьмемо, спробуємо десь на 75. Да, достатньо буде. Ну, як ви бачите, він поділився так практично на рівненькі квадратики. Якось так вийшло у мене вручну. Знову ж таки, обираємо повністю все. Edge, Un-Subdivide. І у нас виходить те саме. Ну, тут у нас одиничка. Далі обираємо також стрічки, ось так. З однієї сторони у нас буде просто таке перехрестя. Навпаки, не перехрестя, а просто будуть у нас така стрічка йти, а з іншої перехрестя. Головне, якщо у вас вибрані верхні ось ці полігончики, то вибір потрібно зняти. Внизу те саме, тому що вони потім будуть не дуже гарно виглядати. І знову ж таки натискаємо Alt-I і екструдуємо. Ну, десь приблизно так. Знову згладжене тонування. Додаємо тепер декілька поділів. І ось така у нас виходить прикольна арматурка. Скриваємо її. І наступне, давайте додамо, що у нас тут по черзі сферу. Обрали сферу, ось вона у нас є. Знову ж таки, переходимо в режим редагування і повністю всі ті самі дії, які у нас є. Тобто обираємо Edge, Un-Subdivide і бачимо результат. Тепер нам необхідно обрати, якщо ми хочемо зробити саме як той м'ячик, натискаємо Alt і далі з Alt-Shift ми просто ось так по колу обираємо. Вони почнуть перехрещуватися, і головне не пропустити. Так, ну ось бачимо, ось тут у нас є все вибране, а не вистачає тільки одного виділення. Так, і у нас таке сіточка вибрано. Далі, знову ж таки, Alt-I від нормалі, і ми можемо зробити або, наприклад, ось так, що також буде виглядати як м'ячик. Давайте зробимо, наприклад, раз, і тепер продублюю його по Y. І тепер зробимо навпаки його. Ось два варіанти. Тепер накидуємо сюди Smooth Shade, сюди Smooth Shade і накидуємо Subdivision Surface. Ось у нас виходить такий м'ячик. В Аврорі зараз продають такі, до речі. Так, і ось, наприклад, такий м'ячик. Ну, ось два м'яча, які також зроблені дуже швиденько за тією ж технологією. Що лишилося, що я вам не показав вам циліндр з тією самою маршмелкою. Можливо, тут 32 буде забагато, візьмемо 16, хоча в прикладі я задавав саме всі 32. Так, ну і знову ж таки переходимо в режим редагування. Скільки нам тут поділу? 75, звичайно, буде багато. Давайте поставимо, наприклад, 15. Або 15, давайте 20 поставимо. Ділимо ось таким чином. Далі обираємо повністю все. Переходимо в Edge, знову Un-Subdivide, і у нас виходить ось така фігурка. Як і в минулі рази, ми обираємо через одну. Alt-I, екструдуємо, Shade Smooth і накидуємо Subdivide.
Ну, тут взагалі вийшло як різьба. До речі, можна і болти робити. Ну і ми можемо, звичайно, зробити ось так. Зробити більш гострі грані, як я вже вам показував, і використовувати в різних ваших проєктах. Як ви зрозуміли, один і той самий алгоритм з різними мешами, залежить, які у вас поставлені задачі, що ви хочете робити, але ви можете отримувати ось такі фігури буквально в декілька кліків. Ну, так як це відео у нас коротке, на цьому у мене сьогодні все. Сподіваюся, відео було корисним. До нових зустрічей. Підписуйтесь, лайк і так далі.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.